Page 36. Lesson 5. She's pretty.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Fly High for Ukraine для другого класу. Працюємо сьогодні з новою темою на сторінках 36 та 37 нашого підручника. Також не забуваємо, що в кінці цього відео ще буде детальний відеоогляд до нашого робочого зошиту. Вчимо з вами сьогодні нові слова. А про що ми будемо вчити? Про членів родини. She's pretty перекладається як «вона гарненька» вираз. Давайте з вами вивчимо нові слова. Я буду показувати на це слово. Ти будеш повторювати за диктором, я буду допомагати тобі з перекладом.
Sunny,
Сонячно,
family,
родина,
mum,
матуся,
dad,
татко,
brother,
брат,
sister.
сестричка. Sunny, family, mom, dad, brother, sister. Повтори ще раз ці слова та запам'ятай їх. Звичайно, ми будемо їх ще зараз зустрічати у наших діалогах. Переходимо тепер до прочитання нашої історії.
It's sunny.
Hello, Patty.
Hello. This is my family. This is my mum and dad.
Сонячно на вулиці. It is sunny. Hello, Patty. Привіт, Петті. Вітається до неї Трампіт. Hello, привіт. This is my family. Це моя родина. This is my mom and dad. Це моя матуся та татко.
He's my brother.
Hello, I'm Trumpet.
I'm Chatter.
Hello.
He is my brother, показує Петі на свого братика. Він мій братик. Hello, I'm Trumpet. Trumpet хоче також з ним затоваришувати. Я Трампіт. I'm Cheddar, а я Четтер, говорить Четтер, який ховається за спиною Трампіта. Hello, відповідає брат Петі.
Look, she's my sister.
She's pretty.
Потім Петі хоче їх познайомити зі своєю сестрою. Look, погляньте. She is my sister. She is разом пишеться she's. Вона моя сестра. She is pretty, вона гарненька. Усі дивляться на гарненьку сестричку Петі.
Help!
Sorry, Chatter.
Ну, Четтер довго ховався за спиною у Трампіта, і Трампіт, мабуть, на нього трошечки наступив. Help, говорить Четтер. Sorry, Chatter, говорить Трампіт. Вибач, Четтер. Але ж не треба ховатися за спиною, коли я тебе не бачу. Окей. Прочитай, прослухай ще раз дані репліки, даного діалогу, а ми переходимо далі. Match. Поєднай. У нас є члени родини англійською мовою. Mom – матуся, dad – татко. Татко – це C. Sister – сестричка. Brother – братик. Sister, brother, dad, mom. В нашому робочому зошиті виконуємо вправи на сторінці 24-25. She is pretty. Task 1. Find and circle. Знайди та обведи. Потім поєднай та запиши. Ну, нам необхідно в нашій змійці знайти членів родини, ну або якісь слова, які стосуються нашої родини. Вже бачу слово brother – братик, dad – тато, sister – сестра, family – мама, матуся. Тепер нам ці слова 1, 2, 3, 4, 5 необхідно вписати під відповідним малюнком. Це у нас матуся, це у нас братик, тато, сестричка. Перепиши слова зі змійки під кожен малюнок. Вправа друга. Color the words blue. Розфарбуй, будь ласка, слова, які позначають чоловіків, синім кольором, а жінок червоним. Mom буде червоним кольором, sister також червоним, сестричка. А ось brother, братик та dad, тато будуть синім кольором розфарбовані.